На місцевих виборах 25 жовтня 2020 року за виборчими списками до Кам'янець-Подільської міської ради було обрано 38 депутатів. У відповідності до положень статті 284 Виборчого кодексу заміщення депутата місцевої ради здійснюється відповідно територіальною комісією у разі дострокового припинення повноважень депутата відповідної місцевої ради на підставах та в порядку, що передбачені Конституцією України та законами України. Перелік підстав, що стосується дострокового припинення повноважень депутата місцевої ради, є вичерпний і встановлений частиною 1 та 2 статті 5 Закону України про статус депутатів місцевих рад. Протягом вересня 2023, лютого 2024 року на адресу Кам'янець-Подільської міської ради відповідних офіційних повідомлень щодо дострокового припинення повноважень депутатів відповідної місцевої ради на підставах та в порядку, що передбачені Конституцією та законами України, від Кам'янець-Подільської міської територіальної виборчої комісії Кам'янець-Подільського району Хмельницької області не надходило. Не надходили такі повідомлення і від місцевих організацій політичних партій, за виборчими списками яких було обрано депутатів Кам'янець-Подільської міської ради до територіальної виборчої комісії. Відповідно підстав для дострокового припинення повноважень будь-якого із 38 чинних депутатів Кам'янець-Подільської міської ради Кам'янець-Подільського району Хмельницької області 8 скликання немає. Зі змісту постанов Кам'янець-Подільської міської територіальної комісії Кам'янець-Подільського району Хмельницької області незрозуміло повноваження яких із 38 депутатів Кам'янець-Подільської міської ради Кам'янець-Подільського району Хмельницької області 8 скликання припинено. За виборчими списками яких місцевих організацій політичних партій обрано і зареєстровано Горбатюк Оксану Михайлівну та Волкова Руслана Анатолійовича. Таким чином, з об'єктивних причин наразі прийняття рішення щодо включення до числа депутатів Кам'янець-Подільської міської ради Горбатюк Оксану Михайлівну та Волкова Руслана Анатолійовича є неможливим, адже дані дії призведуть до порушення норм чинного законодавства та збільшення депутатів міської ради до 40 осіб. Тому Кам'янець-Подільській міській територіальній виборчій комісії потрібно усунути допущені недоліки, що стосуються процедури заміщення депутатів місцевої ради, чиї повноваження достроково припинені.